Бронювання від мобілізації тепер можливо через Дію. Про це повідомили у Мінцифри. Зазначається, що функція буде доступна вже у липні. Отримати бронювання для своїх співробітників зможуть підприємства критичної інфраструктури, а також компанії і організації, які допомагають силам оборони України.
Валерія Ткач зараз з нами на прямому зв'язку. Це заступниця директора департаменту з розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України. Доброго вам вечора, пані Валерія.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, поясніть нам, будь ласка, як буде працювати цей механізм подачі на бронювання в Дії? Що потрібно зробити роботодавцю для того, щоб забронювати цінних співробітників?
В першу чергу, як ви вже зазначили, послуга буде доступна для підприємств, які є визнані критично важливими, або ті підприємства, які е, допомагають армії, да, тобто забезпечують потреби чи надають послуги силам оборони. В першу чергу вони мають бути визнані критично важливі, важливими. Якщо це відбулося, надалі через портал «Дія» керівник підприємства зможе додати список співробітників, яких він хоче забронювати. Йому буде відображено відповідний ліміт на бронювання, тому він буде розуміти, яка кількість йому доступна для бронювання. Якщо умовно в компанії працює сто військовозобов'язаних, п'ятдесят відсотків ліміту, тобто п'ятдесят військовозобов'язаних він зможе забронювати. А після цього автоматично будуть відбуватися перевірки в реєстрах, в реєстрі оберіг та перевірка, чи дійсно ця особа, яку хоче забронювати керівник підприємства, працює, працевлаштована. Після цього буде здійснюватися автоматичне бронювання. Результат керівник отримує в кабінеті на порталі «Дія» та на електронну пошту. Ну і сам співробітник, якщо бронювання є успішним, в Резерв Плюс буде відображено ця інформація про бронювання і дату завершення бронювання.
Пані Валерія, яким чином, чи це до вас питання, як діє саме структура того, кого можна бронювати? Тобто це сам, сама дирекція підприємства визначає?
Так, повністю відповідальність на керівнику підприємства, оскільки саме він володіє всією інформацією про тих унікальних співробітників, які, без яких його підприємство не зможе повноцінно функціонувати. Тому він своїм підписом засвідчує цей перелік і передає цей список на бронювання.
А скажіть, будь ласка, коли фізично може запрацювати вже от ця процедура, від якого фактично моменту підприємцям і підприємствам, і організаціям це можна робити?
Зараз ми займаємося технічною реалізацією, зокрема, налагоджуємо інформаційну взаємодію між реєстрами Оберіга і Пенсійного фонду, і взаємодію між порталом Дія та Оберігом для того, щоб здійснювалися ці автоматичні перевірки. За нашими розрахунками, послуга запрацює протягом місяця, тож стежте за нашими соціальними мережами, ми обов'язково повідомимо, повідомимо, буде бета-тестування, звісно, і ми залучимо всіх бажаючих до бета-тестування.
Приблизний перелік підприємств критичної інфраструктури або, як зазначається, компанії, організації, які допомагають Збройним силам України і силам оборони. Він цей перелік десь є, власне, його десь можна подивитися, він вже сформований.
По є критерії для того, щоб підприємство визначити критично важливим, вони є в постанові сімдесят шість, оприлюднені, є сім критеріїв, відповідно, і для того, щоб підприємство стало критично важливим, треба відповідати мінімум трьом з семи. Ну, в, в різних сферах це по-різному. Я тут не, не хочу помилитися, тому в різних сферах діяльності, ну, наприклад, там Міністерство освіти, є своя сфера їх підприємств, і вони визначають по критеріям, там Міністерство охорони здоров'я і так далі. Тому під, міністерства визначають, якщо підприємство звернулося, міністерство перевіряє за відповідністю критеріїв і вносить рішення. Також в постанові сімдесят шість описані ряд підприємств, в тому, ну, критично важливі, які, наприклад, забезпечують енергетикою і займаються відновленням пошкоджених енергосистем. Вони окремо прописані, або це О П К, або це будівельні компанії, які займаються фортифікаціями. Тобто є чіткий перелік, з яким можна ознайомитися, і, в принципі, все прозоро, чітко, і всі можуть зрозуміти, хто підпадає.
Дякуємо вам за роз'яснення.
Це невеликий об'єм підприємств, я просто хочу додати. Тому я впевнена, що ці, цим сервісом ми допоможемо державі вистояти нашій економіці, допомогти бізнесу, який продовжує працювати на благо нашої держави.
Ну, також сподіваємося. Пані Валерія, ми вам дякуємо за роз'яснення.
Спасибі.
Валерія Ткач, заступниця директора департаменту з розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України, була з нами на прямому зв'язку.
Ну, допом...